Вітаю, шановні друзі! Буквально недавно ми з вами робили розклад, що наші готують отвіточку і вдарять по енергетиці. Е, І це дійсно трапилося. Учора наші хлопчики зірвали уже другий об'єкт е, Держрезерву із горючими матеріалами. І цистерни розгоряються і розгоряються там. Другий уже об'єкт Держрезерву російського. Так, а сьогодні, ви знаєте, поговоримо про Покровський напрямок. Там досить складна ситуація, дуже складна ситуація. Дзвонять знайомі і побратими чоловіка, розповідають, що, мабуть, швидше всього, що Покровськ не вдержать. В Нью-Йорку йдуть уже вуличні бої. Теж дзвонила знайома, там чоловік воює, отримав поранення. Тобто там надскладна ситуація. Давайте з вами подивимося, подивимось тенденцію, <clears throat> до чого йде, <clears throat> до чого йде все на цьому напрямку. Люди, люди приймають рішення звідти виїжджати. Люди приймають рішення виїжджати. Звідти йдуть. І швидше всього, що і армія звідти теж буде відступати. І швидше всього, що Покровськ будуть, ну, я не хочу сказати таке, мені не подобається слово здавати, але відходити з Покровська треба буде. Подивимося зараз так. Туди надходить допомога. Туди йде допомога. Лідери, да, вище керівне, вищі керівні органи приймають рішення, звертаються із певними заявами, з заявами для людей, щоб вони евакуювалися звідти, допомагають евакуюватися, хто не в змозі, швидше всього, бачите, йде допомога людям виїжджати. Є офіційне звернення керівництва звідти виїжджати. Так, складається ситуація. Там, там буде зосередження на дуже велика сила. Дуже велика сила. Цей напрямок дійсно кризовий через те, що там зосереджена велика, досить велика сила. Так, ну далі трошки так я зроблю. Так, далі що в нас? Ну, знову, бачите, неодноразово я вам говорила, що туди запізнюється допомога, туди запізнюються резерви. Дійсно, дійсно, хлопці дзвонять і говорять, що нестача, велика нестача боєкомплектів, снарядів, а вони затримуються. Це дійсно так. Так і на картах падає. Дивіться, ми там програємо швидше всього бій.
Ось швидше всього, що кризова ситуація. Знову дивіться, мало, мало ресурсів. Вони є, але їх мало, і це створює кризову ситуацію. Це створює ситуацію, яка заставить нас звідти виходити. М. Е, Далі йдуть, знаєте, ця ситуація, я вам скажу так, оця затримка, за- затримка е, ресурсів, вона керована, вона кимось керується. Значить, ціле направлено, да? Е, Колісниця, вона ж ціле, є ціль, і, е, розумієте, і людина скеровує сві, всі свої зусилля на цю ціль. Тобто ціль затримати, і ця ціль е, е, ну, достигається, да, скажімо так. Дивіться, є велика таємниця щодо цього напрямку. Там, знаєте, я вам ще скажу так, м, або щось там задумано таємно нашими лідерами, так, єрофантом, це вище суспільство, так, так би мовити, політичне керівництво, да? Або е, на, яка, є якась таємниця стосовно цього напрямку, можливо, всієї Донецької області, можливо, тільки цього напрямку. Ем, Або ще м, ситуація наскільки іде, розвивається динамічно, що ТАРО просто не встигає, ну, розумієте, не встигає зчитувати цю інформацію. Наскільки динамічно все там розвивається, що ми не, ну, не можемо ухопити ще суті, чим воно може закінчитися. Тобто ще не сформувалася, да, оця, в інформаційному просторі не сформувалася, ну, цілісна картинка, що, що буде далі. Але швидше всього, що Покровськ, мабуть, будемо залишати, дивіться, тому що складена зброя, е, там бій буде програно. Е, Там великі втрати зараз йдуть, великі втрати йдуть з обох сторін, швидше всього, і наших, і ворога. Там великі втрати. Вище керівництво прийняло рішення, буде приймати рішення по справедливості. Але рішення там буде прийнято по справедливості. По справедливості. Бачите, дуже багато жертв. Бачите, як карти, дві, дві карти випало, це дуже великі втрати. Не- Йдуть з обох сторін. Ну, кажуть, там і ворога дуже, дуже сильно. Вони там лізуть просто по своїх трупах, і йдуть, лізуть, це просто жесть, хлопці розказують. Але і наших втрат там теж багато. Але вище м, військове керівництво прийме справедливе рішення. Бачите, рішення, воно якось прикривається. Яке рішення, можливо, нам не треба знати. Можливо, ця операція, вона, вона управляєма. Да? Оця, оця операція, оця ситуація, вона управляєма. Тобто, е, е, ну, розумієте, е, Військове керівництво знає, що робить, тому що колісниця – це, це людина, яка керує, яка знає, що вона робить. Розумієте? І там буде все прийнято по справедливості. Але знати нам про це не треба. Не треба. Можливо, треба буде відступити, треба буде здати. Хто його знає. Дивіться, от, контролює цю ситуацію. Бачите, ця ситуація, вона управляема, вона контрольована вищим військовим керівництвом. Ось так. Робиться все за бажанням. І буде прийнято рішення справедливе по цьому напрямку. І ви знаєте, там можливо, можливо, я ризикну так сказати, так як я відчуваю, як іде мені інформація, що там, можливо, буде, знову ж таки, створена ситуація, тому що тут повністю контролюють, вони знають, що роблять. Ситуація дежавю. Дежавю. Можливо, сточують велику силу, живу силу ворога. І далі йде карта дежавю. Тобто в нас уже такі ситуації були. Є, є план стосовно, стосовно цього напрямку, є план. Дивіться, тут ситуація була трансфер... є план. Треба буде, треба буде відмовитися від чогось. Від, є вибір, розумієте? Є певний вибір. І ми повинні вибрати тільки від одного ми повинні відмовитися, а йти якимсь іншим шляхом, йти по справедливості. І на цьому напрямку чекає нас уже ситуація, яка вже була. І ця ситуація ця трансформується, там будуть зміни. По смерті це будуть, обов'язково будуть зміни. Обов'язково. Що там буде? Давайте подивимося, що буде. Так, ми... Що там буде? Ми плануємо знайти вихід з ситуації там. Плануємо. Знову таки, бачите, ми, ми там стоїмо перед певним вибором. Перед певним вибором. Бачите, дві, двійки. Двійки – це досить, досить нестійка ситуація. Там можуть події піти по двом, по двом напрямкам. Від одного ми повинні відмовитися і знайти правильне рішення. І коли ми знайдемо правильне рішення, да, по отшельнику, це людина, яка усамітнюється і досить ретельно е, треба прийняти, ну, досить правильне по справедливості рішення. Так? І ми зможемо знайти вихід із цієї хиткої ситуації і е, підвести цю ситуацію до певної трансформації.
Так, дивіться, вибор. Ми стоїмо там перед дуже складним вибором, я вам скажу. Цей напрямок, він досить, досить важкий і він потребує досить ретельного обдумування. Бачите, тут треба обдумати те, що було до цього. Треба відмовитись від того, що було до цього. Щось, щось було не так, щось нам не подобалось, щось не так було. Треба знаходити вихід. Дивіться, вибір, вибір, вибір. Ми стоїмо там перед дуже складним вибором. Ми будемо працювати, працювати над тим, щоб знайти правильне рішення. Цей напрямок потребує максимальних, максимальних резервів. І ми працюємо, щоб запустити процес надання туди максимальних резервів. Ми ризикуємо. Ми зараз дуже сильно ризикуємо. Оцей вибір, перед яким ми стоїмо, дивіться, тут смерть і тут е, шут. Так? І стоїть, і стоїть е, вибір. Нам треба ризикнути дуже сильно. І через цей ризик у нас є шанс змінити ситуацію. Смерть – це зміна ситуації. Але ми думаємо, як туди надати великі резерви, дуже великі резерви. Я вам вже говорила неодноразово, що зараз іде такий момент, що нам треба вистояти і нам треба виграти час. А це дуже, дуже, дуже ризиковано, дуже ризиковано. Дивимося. Бачите, дуже потребує той напрямок, потребує дуже великого резерву. Швидше всього, можливо, можливо, ми думаємо, знаходимо, знаходимо, які резерви туди направити. Які резерви, які ресурси туди направити. Ой, там дьявол, там по дьяволу, там дуже-дуже надскладна ситуація. Дійсно надскладна ситуація. І розумієте, тут ще так може бути, що ми залежимо від цих ресурсів, а ресурси ж нам дають з-за кордону. Тут іще може бути карта залежності. Ну, але і, бачите, там ворог угніздився так, що він, він теж кидає туди дуже великі ресурси. І знову ж таки, ми стоїмо перед вибором. Ворог туди кидає страшнючі ресурси. І якщо ми туди кинемо дуже великі ресурси, це вийде лоб в лоб. Да? Це теж ризик, це теж ризик великих втрат. Ну, розробляється щось, бачите, планується, розробляється цей ось процес. Ми стоїмо перед вибором. Дуже складна ситуація. Так, ми готуємося реалізувати, ми готуємося реалізувати зміну цієї ситуації І, е, чекаємо надходження ресурсів. І там будуть дуже активні бойові дії. Знаєте, я не хочу далі копати, я не хочу розкривати всі карти, як це буде ре- реалізація, зміни готуються, скажімо так. Е, Ситуація надскладна, ризики просто шалені. Як то кажуть, на карту поставлено все ось по цьому розкладу. Але наші готуються, наші щось готують. Що саме, розкривати не будемо. Не буду я цього розкривати. Все. Хай готують, хай планують, хай розробляють, хай чекають е, ресурси. Я думаю, що зміни там обов'язково стануться по смерті. Там буде поставлено крапку і щось почнеться, і щось почнеться інше. Ось так, шановні. Молимося, молимося за наших хлопців і за Україну. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.